З вами компанія «Електромотор». Сьогодні у нас понеділок, двадцять, дай Бог пам'яті, шосте грудня. Так, а, іде відвантаження генераторів Шепах три двісті ікс. А, так, докладаю вам, що яка ситуація. А, бо мені пишуть просто, от всі пишуть. Напоминаю, я как бы всім говорю, нап- нап- напоминайте мені, е, і я зроблю Т Т Н-ку, чи менеджер зробить Т Т Н-ку, хто вам, е, хто вам з вами працює. Всі напоминають. Тисячу Т Т Н, значить, на сьогодні вже перша партія в сто генераторів ушла, ушла. Е, ще у нас на відвантаження триста генераторів. Яка ситуація? Наші машини поїхали до імпортера, там просто Армагеддон. Тобто сумасшедші черги, і вихватити, витягнути не можемо, стоїмо. Стоїмо чи стої, стої, в общем, е, стоять наші машини в черзі у імпортера на складі. І в лучшому случаї к вечору зможемо їх витягнути. Тобто, ну, не, не потрібно хвилюватися. Сьогодні, завтра, е, на протязі цього тижня сто відсотків всім відвантажимо. Тобто генератори вже три двісті заїхали, е, і їх, ну, відвантаження йде. Прохання тим, хто отримав генератори, знімайте відео, що ви їх отримали, бо, ну, ті, хто не отримав, немного хвилюються. Е, не потрібно дзвонити, бо я от зараз просто не можу брати трубки, тому що треба зробити і відвантаження, і потрібно зробити Т Т Н-ки, прямий від... І так працюють всі наші менеджери в такому режимі. сто, сто генераторів в день відвантажувати, я скажу, це, ну, ми це не, не очікували. Крім того, зайшли EcoFlow сьогодні. Ну, по дуже гарним цінам будуть там, а вони не потужні, але ж по сімнадцять можна тисяч пропонувати. Ну, для сравнения, в крупних магазинах вони по двадцять п'ять. Тобто зайшли EcoFlow. Крім, кроме того, заходять генератори Sigma, завтра будуть, там мені вже телефонують. А, що, що? А, і долгокерани, і білі Гізбург, эти генератори, дизеля теж заходять. В общем, у нас Армагеддон повнейший. Ми працюємо, я думаю, будемо працювати і суботу, і неділю. Цю суботу-неділю склад немного перепочив. В общем, по шепахам. Не хвилюйтесь, пишіть Viber. А, ну, от, от прямо зараз Т Т Н ми е, приостановили, бо першу, перші сто генераторів ми відвантажили. Тепер е, очікуємо переміщення зі складу імпортера на наш склад. От така ситуація. Хто Т Т Н отримав, хто отримав, хто не отримав, ну чекайте.
Ми, я всім писав, що буде з двадцять сьомого. Тобто це була от перша сотня, так як ми вихватили вне черги у імпортера. Поэтому змогли так практич-, практично без е, запізнень, запізнень слово таке, конечно, е, відправити. Так, буду ще відео, це таке е, відео, тут всі ржуть з мо- моєго українського. Ну, друзі, буду тренуватися. Е, всім відвантажимо, стараємось, працюємо. В суботу, неділю теж працювали до вечора. Єдине, що дали від, можливість відпочити складу. От. Е, Наступну суботу, неділю ми працюємо. Ну, працюємо до першого січня все. От тільки тридцять першого може бути. До тридцять першого стоїмо в планах у нас все відвантажити. Затримуються шепахи шість п'ятсот і вісім п'ятсот. Э, как бы імпортер должен чітко сказати нам э, терміни. Ну, туди теж дозвонитися дуже складно. Ну, потому що там теж грузяться всі. В общем, така ситуація на сьогодні. Э, Поэтому хто Т Т Н отримав, то отримав. На сьогодні час у нас э, понеділок дванадцять нуль нуль. Все, очікуємо переміщення зі складу імпортера. Поки э, новостей немає.